У Держдепартаменті Сполучених Штатів Америки розпочалися масові звільнення. Загалом чисельність співробітників має бути скорочена приблизно на три тисячі осіб. Адміністрація Сполучених Штатів вдалася до масових звільнень у зовнішньополітичному відомстві країни – Державному департаменті. Уже в п'ятницю, одинадцятого липня, повідомлення про звільнення отримали понад тисячу триста п'ятдесят співробітників, які працюють на території Сполучених Штатів Америки. Про це повідомила інформаційна агенція Reuters з покликом на меморандум Держдепу для службового користування. Згідно з документом, звільненню підлягають тисяча сто сім службовців адміністративного апарату і двісті сорок шість дипломатів. У Держдепартаменті заявили, що це робиться в рамках оптимізації внутрішніх процесів, щоб зосередитися на дипломатичних пріоритетах. У документі також йдеться, що скорочення були ретельно продумані і поширюються на сфери, які не відносяться до основних завдань відомства. Звільнення проводиться там, де є дублюючі або надлишкові посади, а також значний потенціал для підвищення ефективності. Сенатор-демократ з Вірджинії Тім Кейн різко розкритикував це рішення. Цитата. «Президент Трамп і держсекретар Рубіо знову роблять Америку менш безпечною». Кінець цитати, застеріг він. За словами Кейна, це одне з найбільш сміховинних рішень, яке тільки можна було ухвалити. Особливо в умовах, коли Китай розширює дипломатичний вплив по всьому світу, Росія продовжує жорстоку агресію проти суверенної України, а Близький Схід переходить від однієї кризи до іншої. Загалом чисельність співробітників, включно з тими, хто пішов добровільно, має бути скорочена приблизно на три тисячі осіб з вісімнадцяти тисяч, що працюють на території Сполучених Штатів Америки. Ці звільнення є частиною масштабної реформи, яку Трамп доручив провести у лютому з метою адаптації зовнішньої політики Сполучених Штатів Америки до його курсу «Америка понад усе».
Трамп також неодноразово заявляв про боротьбу з так званою, цитата, глибинною державою, кінець цитати, звинувачуючи чиновників у тому, що ті нібито діять, діють як держава в державі і підривають його політику. У квітні Рубіо заявив, що Держдеп в його нинішньому вигляді, цитата, є роздутим і збюрократизованим, кінець цитати. Реалізація цих планів була відкладена через судові позови, але восьмого липня Верховний суд Сполучених Штатів Америки виніс рішення, яке відкриває шлях для початку скорочень в Держдепартаменті.